Ти сюди, кидай до телефону, гайда.
Я так і знав.
А нікому не було так добре, як козакові Сабайдону. Казка називається «Козак з відьмою женився». І в бійці в гулянці завжди перший. Краще нього на січі був тільки Семен Переберебоч, ну і сам кошовий отаман Іван Сірко. Нічим ніколи Сабайдон не журився, ні ложкою, ні мискою, ні дертю колискою, ніяка біда до нього не чіплялася, ніяке лихо спіткати не могло. Йому чи ворогів бити, чи воші чавити, а все без роботи не сидіти. Але трапилася із ним халепа. Вертався якось Сабайдон із далеко степового хутора і застали його в степу ніч. Зупинився він в бараці, багаття розпалив, щоб каші зварити. Ну, взяв казаночок, пішов до річечки води зачерпнути. Тільки водички зачерпнув, коли чує, сміється хтось. Сабайдон воду забрів, очерет руками розсунув. Чудо! На річці дівчата купаються. Десь недалеко хутір чи село було, дівчатка пішли покупатися, поки ніхто не бачить. А місяць зійшов і добре світить. Сабайдон вирішив, слинку пустив, пускай слинку. Слинку пустив, за дівчатами підглядає. А всі дівчатка разом стоять, а одна далеченько відійшла, сама в місячній доріжці стоїть, чорну косу миє. Сабайдон навіть дихати забув, бо такої краси зроду віку не бачив. Коли дівчина нахилилась до водички, а в неї ззаду хвостик є. Невеличкий такий, як пальчик, але ж хвостик. Відьма! Злякався Сабайдон, потащився, очерета затріщав. Тут же дівчина його побачила, почула, водою на нього крикнула, щось проказала. Каже, що чує Сабайдон, біда, що з ним робиться. Руки не руки, а лапи, нігті не нігті, а кігті, ікла, писок, хвіст. Перетворився Сабайдон на вовка. Тільки на ньому пояс лишився, де пояс?
Нема.
Тільки на ньому пояс лишився, бо відьма з поясом справитися не може. І шапка козацька на одному вусі повисла. Бо справжній козак ніколи шапки не покине. Завив Сабайдон. Що я маю вити за тебе? Давай. Завив Сабайдон і подався в степ вовків шукати. До якої вовчої тічки не пристане, ті проганяють, бо в нього задні ноги довші, як передні. Бігати за ними не встигає. Пробігав так Сабайдон до холодів, сідай, сонечко моє. І подався на січ до своїх. А то вже на січі козаки й примітили, що кругом валів вовк підперезаний бігає. То ще бувало косі пляшка з горілкою пропаде. А на ранок вовк якось петлями бігає, чи не п'яний був. Зібралися тоді запорозькі діди, характерники, стали думати, як же нам товариша свого виручати, бо в нього і шапка козацька є. Думали, думали, та й придумали. Поклали поперек дороги кочергу.
В кулака гнався, перечепився через голову, перекрутився, об землю вдарився, знов козаком став. Розказав, що з ним трапилось, козаки посміялися та й забули. Держи, братчику, опа. А Сабайдон з того часу спокій втратив. Не їсть, не п'є, не гуляє, ні до веселощів йому, ні до танців. Все йому з ума та чорнокоса дівчина відьма не йде. Тяжко закохався козак, все про неї думає. Вже й сміялися козаки, пан кошовий сварив, дурню. Навіщо козакові жінка? Гроші до неї треба, та хату, та робити, та возитися, та носитися, а крику та плачути, та не дай Бог. А той не слухає, все про неї думає. З лиця спав, змарнів. Коли це кошовий отаман Іван Сірко збирає похід на Туреччину, братів невільників визволяти. Ну, кохання коханням, а козацький обов'язок над усе. Ну і Сабайдон з ними. Гарно тоді козаки в Туреччині погуляли. Стамбул підпалили, султанові копняка дали, щиглів надавали, да? Братів невільників визволили, коштовності, зброї, галери забрали, збираються додому. А Сабайдон вклонився товариству і поїхав далі до Палестини, бо чув, що там в Палестині живе такий пустельник мудрий, який допоможе йому з відьмою справитися, що, як підкаже. Довго Сабайдон до Палестини добирався, та що заради кохання не зробиш, обірвався, шкургався, знайшов старого пустельника, в ніжки йому поклонився, розказав про біду свою, про відьму, про хвости, про кохання. Той його вислухав, то всі книжки погортав і каже, я тобі поможу з відьмою справитися. Тільки спочатку впіймай того чорта, який душу відьмину тримає. Приведеш його до мене, тут з ним справиться. Ну, Сабайдонові повторювати не треба. На коня забрався в Україну, знайшов той степ, ту балочку, ту річечку, знайшов те село, видивився, в якій хаті його дівчина живе, і сховався в мак за хатою, дожидається, чи не прийде нечистий. Коли це опівночі, ворота відчиняються. І заїжджає у двір на чорному коні панок. Лапцердак на ньому червоний, гудзики золоті, персні на пальцях зробив, такого ланцюг на шиї, ну чисто чорт. Сабайдон з маку, добрий вечір, пане нечистий.
Добрий вечір.
Той злякався, ти хто такий? Я є Січі Запорозької, Старобабанського куреня, Бузівської сотні, козак Сабайдон. А що ти хочеш, питає чортяка? <clears throat> А віддайте мені душу відьми цієї, що ви мучите.
Ні, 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 каже, чорт. Віддати не віддам, а давай зміняємося. Твою душу на її, згода? Згода, каже Сабайдон. Чортяка з радощів затрусився, труси з радощів. Чортяка з радощів аж затрусився, бо де це бачено, щоб чорт та козацьку душу впіймав, ще ні одної в пеклі не було, тут сама в руки йде. Як мінятися буде, питає Сабайдон. А так, каже, чортяка, є у мене пергамент такий. Підпиши своєю кров'ю. Я вскочу в тебе і заживемо ми. Буде в тебе щастя. Добро ж я тут. Буде в тебе щастя, гроші, слава, багатство. Жінки тебе любити будуть, все, що тільки побажаєш. Ну добре, каже Сабайдон. <clears throat> Взяв пергамента, на сідлі кінському розстелив і каже, знаєш, що пан нечистий, знайдіть якогось мені цвяха, пальця вколоти, щоб кров'ю точити, написати. Чорт туди по соломі, а козак шилом коня чортового вколов і кінською кров'ю підписав. О, каже, поки ви там в глині шпоркався, все зробив. Чортяка. Лапки трусяться, хвостик лежить, хвостик не лежить. Хвостик лежить. За того пергамента та скоріше в пельку запхав, поки козак не передумав та не відібрав. Тільки чорт пергамента з'їв, підняло його, перекрутило в землю гетьман і просто коню під хвіст. Кінь копитом забив, пий давай. Кінь копитом забив, дим полум'я з ніздрі валує, а козак сідло скочить, два сідло. Гарно сідло. І давай чорта нагайкою краєш. Поніс його чортяка понад травами, понад треба було його дати за чорта. Поніс його чортяка понад травами, понад лугами, все скинути козака хоче, а той нагайкою пече і пече. Довелося чорту правити туди, куди козак велів. За якусь годину домчалися до Палестини. А там же пустельник мудрий дожидається, запряг чорта в бочку з водою, каже, будеш возити, бо циганам віддам. Віддам. Заплакав чорт і потяг. А святий пустельник дав Сабайдонові пляшечку водички свяченої і кипарисовий хрестик. І каже, оце умиєш відьму цією водичкою, хрестика на шию натягнеш, вона розвідьмачиться, хвостик у неї відсохне, відпаде, тоді зможеш одружитися. Той подякував, доїхав до дівчини, умив її водичкою свяченою, хрестика на шию одягнув, а вона так дякувала йому за те, що на вовкулаку обернула, за те, що душу врятував, навіть вибачила за те, що на вовкулаку обернула і поцьомала навіть. Навіть поцьомала. Ну поцьомав мене, я його поцьомав. А на Покрову зіграли весілля. Прикупив Сабайдон землі, побудував хату, горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Зіграла весілля, прикупив землі, побудував хату, зажив з Молодою жінкою. Жив з молодою жінкою. Зажив з молодою жінкою. От тільки обманув пустельник, не відпав у відьми хвостик. І била вона його, сварила, за чуприну тягала, в шинок не пускала, горілки пити не давала, а за дівчатами підглядати, то крий Боже, гарний козак був, та обабився зовсім.